Вітаю! Це ВІККА Підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім про найважливіші і найцікавіші події Черкас та області. Починаємо! Не встигли Черкаси оговтатися від прильоту у Дніпровському мікрорайоні, як через пару днів знову вибухи. 7 травня Росія здійснила чергову масовану атаку безпілотниками. Серед цілей знову Черкаси. Від ранку Черкащина була під ворожим обстрілом. По цілях противника працювали сили та засоби ППО. У межах території Черкаської області знищено 10 безпілотників. Унаслідок падіння ударного дрона в обласному центрі є травмований. Чоловік у тяжкому стані госпіталізований до лікарні. Медики роблять усе необхідне, щоб його врятувати. За попередніми даними, внаслідок російського обстрілу пошкоджено вікна приватного підприємства та магазину. Сапери ДСНС обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Обласна військова адміністрація вкотре нагадує реагувати на повітряні тривоги, йти в найближче укриття, особливо коли є сповіщення про підвищену небезпеку. А ввечері того ж дня дісталося Умані. У місті поруйнований навчальний корпус аграрного ліцею. Крім того, вибуховою хвилею вибило вікна приватного підприємства. Пошкоджено житлову триповерхівку, є збитки і в приватному секторі. Водночас у Дмитрушках уламками БПЛА поранено чоловіка. Його доправили до лікарні. За повідомленням обласної військової адміністрації, від ранку до вечора ворог спрямував на Черкащину більше 7 десятків дронів. Вітаємо вдома! У межах обміну з російського полону визволили 7 черкащан. З неволі повернулися молодший сержант Владислав Півторак, старший солдат Владислав Пастушенко, солдати Леонід Голубенко, Сергій Гупало, Артем Музиченко та Владислав Романцевич, а також матрос Іван Губа. Загалом Україна цього тижня повернула 205 своїх людей. Молоді хлопці й дорослі чоловіки з майже всіх видів і родів військ. Захисники Маріуполя та оборонці всієї лінії фронту. Цей обмін вже п'ятий цього року та 64-й від початку повномасштабного вторгнення. Проповідували за Путіна. На Черкащині СБУ взялася за ще двох кліриків УПЦ МП, які героїзували рашистів та активно поширювали проросійські наративи. Окрім того, сподівалися на захоплення Росією центральних областей. Яке покарання їм загрожує, розповідаємо. СБУ викрила двох кліриків УПЦ МП, які героїзували рашистів і чекали на захоплення Черкаської області.
За матеріалами справи прокремлівськими агітаторами виявилися настоятель однієї із церков регіону та монах чоловічого монастиря. Під час проповідей священники виправдовували злочини Кремля та виступали на підтримку окупантів. Обидва сподівалися на захоплення Росією центрального регіону. Очільник храму регулярно надсилав у месенджери парафіян повідомлення на підтримку окупантів, а монах під час особистого спілкування вихваляв Путіна. Під час обшуків у фігурантів виявлено прокремлівську літературу та мобільні телефони із доказами поширення російської пропаганди.
Слідчі Служби безпеки України повідомили обом клірикам про підозри за частиною 1, 2 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Наразі матеріали завершених досудових розслідувань скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Інфекції ящур та блутанг можуть занести на території України. Про існування такої загрози кажуть в обласній адміністрації. Ці хвороби вражають овець, кіз та велику рогату худобу. Блутанг не становить небезпеки для людей, а м'ясо та молоко від хворих тварин є безпечним для споживання. Ящур може передаватися людині під час споживання молока, а також через продукти його переробки, рідше м'ясо. Наразі вакцинацію тварин від цих захворювань не проводять, тому найкраще для убезпечення поголів'я – закритий режим роботи підприємства, адже спалах інфекції може мати важкі наслідки для економіки. Особлива увага щойно купленій худобі. Важливо встановити 30-денний карантин. У разі підозрілих симптомів у поголів'я звертайтеся на гарячу лінію Держпродспоживслужби та повідомте дільничному лікареві ветмедицини.
Я би просив консолідовано всіх, хто причетний до сільського господарства, хто ввозить, хто імпортує, хто експортує живу вагу або закупляє нетелів, тому подібне, дуже прискіпливо ставитися, особливо для цих карантинних заходів під час купівлі або продажу таких тварин.
Екран Іллєнка «Спадщина митця». Фестиваль із такою назвою провели у Черкасах. Ініціатива належить колективу школи номер 21, яка названа іменем кінорежисера, сценариста, актора Юрія Іллєнка, який народився і жив у Черкасах. Детальніше у сюжеті. Фінансове забезпечення події стало можливе завдяки гранту від міської ради. Передувала цьому фестивалю тривала комунікація з родиною Юрія Іллєнка та кіностудією Довженка.
Ми добирали не просто фільми, а фільми, які знімалися саме в Черкаській області, фільми, які долучалися жителі Черкащини, фільми, які є безпосередньо і частиною Освітньої програми, адже ми вивчаємо твори Гоголя, казки, за якими були зняті ці фільми, які ми пропонуємо переглянути, а саме «Вечір на Івана Купала», а також «Лісова пісня Мавка».
У роки радянської влади Юрій Іллєнко зняв цілу низку кінострічок, які отримали належне визнання за кордоном, але не на рідній землі. Серед них «Прощавайте, голуби», «Вечір на Івана Купала», «Білий птах із чорною ознакою». За операторську роботу у «Тінях забутих предків» Параджанова теж відповідав Іллєнко.
Його фільм «Білий птах чорного знаку» був настільки проукраїнським та правдивий, що радянська влада засудила його та визнала найнебезпечнішим та найшкідливішим українським фільмом наших часів. Також в нього був фільм «Вечір на Івана Купала», який запросили на міжнародний кінофестиваль, та його існування просто заперечувала радянська влада.
У часи незалежності Юрій Іллєнко створив першу в Україні кіностудію. У 2001-му вийшла у прокат іллєнківська «Молитва за гетьмана Мазепу», яку заборонили до показу у Російській Федерації і чимало де, навіть в Україні, здавалося б, незалежній. Тому організатори переконані, українці заборгували Іллєнку належне визнання.
Юрій Герасимович Іллєнко був видатною особистістю, який залишив такий золотий відтінок у нашій історії кіномистецтва. Ми хотіли цим заходом привернути увагу до його постаті, а також познайомити наших дітей з його творчістю.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. 3D-моделювання, написання коду, тестування. Те, що для багатьох звучить як щось надсучасне і недосяжне, звична справа для черкаської команди робототехніки. Колектив один із кращих в Україні, вже неодноразово виступав за кордоном. Як у стінах черкаського навчального закладу створюють роботів, розпитувала Анастасія Лучицька.
Це права нога нашого робота, якого звали Ігорьок. Два колеса, два мотора. Між ними передача через цепочний механізм.
Святослав демонструє одну з недавніх розробок команди «Кор». Черкаський гурток займається робототехнікою, напрямом, що поєднує інженерію, програмування та сучасні технології. Команда вже не раз представляла Україну на міжнародних змаганнях та виставках, уже мають відпрацьований порядок дій – від розробки ідеї до програмування і тестування готового робота.
Ми спочатку вивчаємо правила конкурсу та умови, що повинен виконувати робот. Потім придумуємо концепт робота і придумуємо всі його деталі. Потім питаємося створити 3D-модель, і більшість нюансів ми питаємося рішити іменно під час 3D-моделювання, щоб потім вживу рішати як можна менше проблем.
Кожний учасник команди має свою спеціалізацію і відповідає за певний етап у реалізації робота. Наприклад, програмуванням займається Олексій. Саме він створює коди, які керують роботом та забезпечують його роботу.
А насправді я ще там, з років 10 цікавився програмуванням, ходив на олімпіади з інформатики.
І в минулому році побачив, що шукають програміста, вирішив спробувати себе в робототехніці, бо ніколи раніше таким не займався. І мені сказали, яку мову треба вивчити, вивчив цю мову за літо і почав писати код.
Завдання Дмитра – створення інженерної книги робота, де ретельно описано всі подробиці.
Ну, взагалі ця книга потрібна на змагання, це як одна з головних умов, ну, звичайно, крім робота. У ній зібрано все, тобто як ми придумали робота, які були концепції цього робота. Буквально все про учасників, про наші плани, про те, як ми збирали кошти, про те, як ми його розробляли і про те, як ми рекламували його.
Перед участю в змаганнях команда ретельно тестує робота і всі його функції, щоб забезпечити безперебійну роботу під час виступу.
Це наша зона робоча, це поле, це модель поля, яка була на змаганнях. Це кошики, це замовлені. Це ми зробили самі по чертежам. Це основна частина ігрової зони. Роботи стартували у цих бортів. Перші 30 секунд вони їздили на заздалегідь записаній програмі і робили операції з цими кубиками.
Команда нещодавно повернулася з міжнародних змагань, що відбулися в Італії. Там вони представили власного робота, над яким працювали кілька місяців. Наразі робототехніки вже готуються до наступних змагань. Учасники зосереджено працюють, щоб показати гідний результат.
Наразі ми готуємо робота для змагань в Америку. Задача цих змагань буде піднімати тенісні шарики та перевозити їх з пункту А в пункт Б. Для цього ми придумали маніпулятор, який буде складати ці всі м'ячики в такий кошик, який ми потім замінимо на алюмінієвий. Цей кошик може видвигатись.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Це всі найважливіші новини. Більше подій описано на нашому сайті ВІККА.UA. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. Тримаймося стійко. До зустрічі!